Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. У цьому відео розкажу про свій вибір сортів томатів та про свої сроки посіву у відкритий ґрунт, в парник під плівку. Цього року мій вибір лише ранні сорти помідорів, так як я проживаю у Вінницькій області, в нас фітофтора починає лютувати з середини серпня. Тому я хочу, щоб люди, які купують в нас розсаду томатів, встигли зібрати масовий врожай до захворювань рослин фітофторою. І так, помідори Red Hunter. Червоний томат, ультраранній, 85-90 днів, рослина низькоросла, компактна, для відкритого типу, не потребує пасинкування, плоди сливоподібної форми, масою 90-100 грам, м'якуш щільний, томат м'ясистий з легкою кислинкою. Помідори Загадка, середньоранній. Ультраранній сорт, 80-85 днів детермінантних сортів, рослина 50-60 см заввишки, плоди округлої форми, яскраво-червоні, глянцеві, стійкі до недостатнього освітлення, спеки та холоду. Помідори Загадка – це така класика жанру, дуже врожайний сорт, на смак солодкий з незначною кислинкою. На упаковці написано, що стійкий до фітофторозу, і це правда. В тому році всі помідорки почали хворіти фітофторою, а Загадка стояла зелена, плоди зав'язує швидко та масово. Помідорки Солеросо F1 – це гібрид. Ультраранній гібрид з швидким та концентрованим дозріванням. Плоди 60-65 грам, щільні, транспортабельні та легко відділяються від плодоніжки, мають високий вміст сухих речовин та насичений червоний колір. Томат Солеросо 10 насінин коштує 18 гривень, як ви бачите на упаковці. Помідорки Товстий Джек. Детермінантний сорт, кущ невисокий, достатньо розлогий, листя середнього розміру. Зав'язує плоди 200-300 грам, колір плоду червоний. Із одного куста можна зібрати 5-6 кг помідорів. З моїх особистих опитувань щодо цього сорту Товстий Джек, всі агрономи, які вирощували цей сорт, стверджують, що це найсмачніший, найсолодший томат. Ріо Фуєго теж класика жанру. На упаковці нічого не зазначено.
Але це ранньосередній сорт, смачний, ароматний, щільний, хороший для приготування томатної пасти, консервування та закваски. Сроки посіву ранньостиглих помідорів під плівку у відкритий ґрунт буду проводити в кінці березня від 25 до 30 числа, тому що вік розсади ранньостиглих помідорів має бути 40-45 днів. Це особисто мої спостереження, я нікому не нав'язую свою думку. У мене ще є середньостиглі помідори, такі як ось томат радісний. Середньостиглий сорт для відкритого та закритого ґрунту, кущ заввишки 70 см, вегетаційний період 110-140 днів, плід округлий, оранжевого кольору, без колінця, без плями, масою 120-160 грам. Посіви робити після обробки розчином марганцівки. Так, і висаджувати розсаду у віці 50-60 днів. Далі Дебарау жовтий гігант. Це крупноплідний сорт помідорів, ідеальний для засолювання та консервації, високоврожайний, середньопізній, 115, 115, 115, я вибачаю, 120 днів. Сорт заввишки 150-200 сантиметрів заввишки. Плоди масою 150-300 грам. Мають таку подовгисту сливовидну форму. А також помідорки Хайт F1. Це гібрид помідорів. Середньостиглий гібрид низькорослого томату, вегетаційний період 110-115 днів, рослина компактна, з добре розвиненим листовим апаратом. Плоди масою 220-270 грам. Тут в пачечці 10 насінин, коштують 17 гривень. 10 штук. Ці середньостиглі томати буду висівати всередині березня в ящики. Потім у віці розсади 30 днів розпікірую їх в відкритий ґрунт в парник під плівку, де вона буде рости до масових продажів розсади. Якщо взяти по числах, то це виходить плюс-мінус 10-20 травня. Але все ж таки все залежить від погодних умов. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Підтримуйте мій канал, якщо вам не важко, лайком та підпискою. Гарних вам врожаїв і всього вам найкращого!